Привіт, друзі! Є різні методи сепарації різних речовин. Да? Є центрифуги, є решета. Я не знаю, якою системою користується життя, коли воно сепарує різних людей по різних містах. Да? Але в мене виникає таке враження, що Німеччина, ну, Німеччина щось натворила дуже-дуже-дуже нехороше. І бідній Німеччині досталася найбільша кількість неадекватів з України. Сьогодні я вам розповім, що я маю на увазі. Да? Мені подобається Німеччина, я люблю цю країну. І я вважаю, що цій країні зараз достається, ну, ем, ну я не знаю, ну чесно, ну вона на це не заслуговує. Коли я кажу, що в Німеччину зібралась найбільша кількість неадекватів з України, то це має своє підґрунтя, да? Тобто це зрозуміло, чому саме Німеччину обрала найбільша кількість неадекватів з України. І не, не зрозумійте мене неправильно, в Німеччині є і нормальні українці, є нормальні здравомислящі українці, у яких все гаразд з головою. Да? Я просто кажу, що із всіх неадекватів, яким вдалося виїхати з України, найбільша кількість зібралась саме в Німеччині. В Ютубі я маю можливість подивитися і перевіряти, з якої країни, скільки і які йдуть до мене коментарі. Да? І я роблю це, ці висновки, базуючись саме на коментарях. Тобто, ну немає такої кількості тупих коментарів з тієї ж самої Канади, з тих же самих Сполучених Штатів Америки, з тієї ж самої Польщі, інших країн. <laughs> Немає стільки. Не, це, я, я не називаю це брудом, це просто тупі коментарі, коли у людини взагалі мозк відключається і людина нічого не думає, нічого не чує, нічого не розуміє, просто намагається щось в конвульсіях швидко щось там писати. Да? Ось саме більше таких коментарів з Німеччини. Тепер давайте ми з вами трошки розберемося, ну чому же це так? Ну чим же Німеччина провинилася перед цим світом, <laughs> що їй таке наказання дісталося? Але, друзі, друзі, будь ласка, спочатку не забудьте підтримати мій канал вашими вподобайчиками, вашими підписочками, а це відео вашими вподобайчиками. Ну і напишіть мені в коментарях, чи замітили ви те ж саме, що замітив і я. Тепер давайте ми з вами поговоримо про причини. Да? Чому так, ну, чому так склалося? А відповідь вона дуже-дуже-дуже проста. Е, діло в тому, що Німеччина запропонував ці виплати, да, соціальну підтримку, вони зробили цей, вони підсадили, скажімо так, на гачок е, українців, які і до цього, ну, не дуже дружили з головою, да? А тут взагалі просто в них е, випав такий момент, такий шанс, коли вони з радістю поміняли свободу, поміняли свою волю на якісь там нищенські виплати. Да? Ну, дивіться, українці в Канаді. От що може налякати українця в Канаді? Якась там новина, що український уряд щось там собі придумав, вирішив і запускає якийсь пілотний проект. Та українцям в Канаді наплювати на всі ці рішення. В українців в Канаді тут десятки тисяч українців вже отримали постійне резидентство. Інші сотні тисяч українців, вони самостійно працюють, сплачують податки, в них все нормально, в них візи нормальні, візи не прив'язані ні до війни, ні до чого. Просто звичайна робоча віза, звичайний Open Work Permit. Люди собі працюють, люди будують свої е, плани на майбутнє і так далі. Те ж саме і в Сполучених Штатах Америки. У них там трошки важче отримати постійне резидентство, але люди працюють, у людей все, все гаразд. Польща, інші країни те ж саме. І тільки в Німеччині українці сидять і трусяться, їх, їх просто колошматить. Як тільки там з'являється якась новина, що в цій будь-якій новині є два свого слова сполучення, да, які у них вимикають мозк, просто вимикають мозк. Перше, це повернення до України, тобто виганяють з Німеччини, і друге, сполуч... друге слово сполучення – це припинення соціальних виплат. Все. Як тільки <laughs> українці в Німеччині десь чують від, від когось або читають будь-що, да, і там промількають ці два словосполучення, у неадекватних українців, яких там, ну, там сотні тисяч таких, да, у них сразу вимикається мозк, вони вже не чують, що кажуть, вони не читають, що написано, у них починається істерика, і вони починають шкрябати там наліво і направо, аби, аби тільки захистити, да, своє, свій цей стан, стан незрозумілий, стан, коли в тебе ти взагалі не можеш нічим розпоряджатися, ні своєю судьбою, ні своїм життям, <laughs> але взамін за це ти отримуєш там якісь копійки. Я розумію, якщо б там були б виплати, да? Ну, якщо б там би платили би там на людину там по півтори тисячі євро, і людина могла би жити нормально на ці гроші. Але ні, там же ще виплати ці мізерні, да? Нормальна людина, адекватна людина на ці виплати не зможе жити. Ну, от ви просто у деяких українців є таке розуміння, що там же ж виплачують там пособі якісь там е, ого-го. Та ні, нормальна людина на такі гроші жити не зможе. На такі гроші живе і довольствуються цим саме неадекватні люди. Да? І, і вони бояться це втратити. Вони, вони не думають про своє майбутнє життя. Да? Вони навіть бояться думати про те, що це колись закінчиться. Коли хтось знімає відео або пише статтю, або розповідає, що це закінчиться, це не може бути на, назавжди, у них зразу починається паніка. Вони їх трусить, вони пугаються, лякаються, Но, друзі, вони самі обрали собі таке життя. Да? Тобто їх ніхто не заставляє. Багато українців поїхали з Німеччини, побули там трошки, поїхали, хтось повернувся назад в Україну, хтось поїхав в інші країни для того, щоб мати більш прогнозоване стабільне майбутнє. Да? Знов таки кажу, що в Німеччині є велика кількість нормальних українців, які впевнені в собі, які знають все, що вони хочуть, і впевнено крокують туди, куди вони хочуть прийти. Вони працюють, вони вивчили мови, вони отримали там вже якісь місцеві сертифікати, тобто люди все роблять нормально. Але таких меншість. Меншість, да? Саме в Німеччині <laughs> чомусь таких меншість. І от зараз там знову вий на болотах, знову крики, знову зрада. Ну надо ж тобі, Мерц сказав, що він відмін, відмінить ці виплати, да? Ну, тобто він сказав, що він зовсім відмінить, там треба читати правильно. Але ж, я ж кажу, як тільки українець, неадекватний українець в Німеччині бачить ці два словосполучення, а, відмінять виплати і повернуть з Німеччини, у нього все, планка падає, він вже нічого не бачить, він нічого не читає. Він навіть не зрозумів, що ці виплати їх не відмінять, їх просто хочуть прибрати такі, які вони є, і виплачувати звичайні виплати, да? Ті, які отримують інші <laughs> біженці, ну тобто менше будуть виплати. Ну для неадекватного українця, ну, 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 ну що тут такого? Ну, ну ладно, ні, не жили багато, нічого і починати. Ну, будемо жити ще трошки, там, уріжуть там сотню, дві сотні <laughs> євро. Будемо так от якось виживати. Друзі, в жодному з своїх відео, хто дивився моє послі... останнє відео, да, про Німеччину, почитайте там коментарі, послухайте, що я розповів, і почитайте коментарі. І ви зрозумієте, чому я саме сьогодні вирішив розповісти про це. Да? Дивіться, в жодному зі своїх відео я не сказав, що це класно, якщо українців погонять з Німеччини до України. Да? В жодному відео, в останньому теж. В жодному із своїх відео я не сказав, що всім українцям треба припиняти виплати і треба їх вже виганяти. В жодному з відео. Да? Все, що я казав, це те, що це можливо, це те, що треба мати план А, Б, С, якщо це станеться. Не якщо це станеться, а коли це станеться. Да? Тому що це станеться, це неминуче, рано чи пізно це станеться. Станеться це завтра, чи станеться це через два-три місяці, чи через півроку. Це вже питання часу, але воно станеться. Да? І ці неадеквати, вони навіть не почули і не подумали, про що я кажу. Який план А, Б, С? Про що він каже? Що таке взагалі слово план? Вони не розуміють. Вони почули від мене про те, що є ініціатива, щоб повернути українців з, з Німеччини до е, України, і почали, в них все, планка упала, вони просто перестали щось там розуміти і почали шкрябати. Ну як же так, ну як же так, а куди ти намагаєшся нас там відправити? Да нікуди я вас не відправляю, ви мені триста років не всрались, от я вам чесно кажу. Ну, включіть хоч трошки. Ну, я розумію, що там вже вата пуста, вона там, там просто все погано, погано. <laughs> Да? Ну, хоч трошки там десь щось там, ну, я, хоч одна ж Може там залишитися, та що там, там нічого не залишилось. Так ось, зараз там знову черговий вий, що о, все пропало, українцям відміняють виплати. Е, і з цих неадекватів ніхто не, не звернув увагу, не підкреслив, да, що е, уряд, що цей Мерц сказав, що він дасть більше можливостей працювати українцям, що вони зразу будуть отримувати можливість працювати, що вони зразу будуть і мати можливість йти на роботу і підтверджувати свою освіту. Да? Тобто на це ніхто не звернув уваги, <laughs> що це класно. Тобто українцям обіцяють полегшити момент е, підтвердження освіти. На це вони не звернули увагу. Вий піднявся про те, що будуть відміняти виплати. Не вийте. Заспокойтесь, неадеквати. Ще не ваш час, да? Ще вас до кінця не прижимають, так що ще поживете трошки. Вам просто змінять ці виплати, да? Декому зменшать ці виплати, а, можливо, ці виплати назовуть як, якось інакше. Заспокойтесь, не вийте, не кричіть, все нормально. Що мені особливо зараз, <laughs> я сидів, дивився цей тік-ток, дивився цих місцевих горе-адвокатів, які там одні заспокоюють, інші, інші навпаки там залякують цих. А ці ж українці, вони живуть в постійному стресі, їм не позаздриш, зрозуміти це. Перше, вони якось виживають на нищенські ці виплати, да, і вони е, бояться це втратити. Друге, вони ж живуть в постійному стресі, вони ж постійно зашугані, вони бояться кожного чиху, вони реагують на кожну новину так, що в них там істерики, сердечні напади, їм взагалі погано. Да? Ну, знов таки, чи мені їх жалко, ні, мені їх не жалко, це їх вибір. І да, зараз знов мені там почнуть писати, тут в Німеччині тільки матері приїхали з дітьми. А офіційна статистика каже, що там більше шестисот тисяч чоловіків, да? Ну, як це так, тільки е, діти з матерьми? Щас почнуть мені писати, всі українці тут вчаться, працюють і все вивчають. А офіційна статистика каже, що тільки двісті шістдесят тисяч з мільйону двохсот тисяч працює. Да? Тобто не треба мені писати різну чепуху. Е, і щодо е, одиноких е, мамуляк з дітьми, да? Е, ну, я вам можу сказати, що я знаю таких же самих українок з дітьми, з маленькими дітьми, з різними дітьми. Тут в Канаді. Але в них з головою все гаразд, вони не істерять, вони не, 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 не пишуть всяку хернь, да? Вони сплять спокійно, вони будують своє життя, життя своїх дітей, майбутнє своє своїх дітей, все нормально. Тобто Німеччина в цьому не унікальна. Є багато українських, тисячі українських матерів з дітьми в різних країнах світу, і вони не б'ються так в істериках, як ви б'єтесь. Да? А ще більше мільйони таких жінок зараз знаходяться в Україні, і нічого, і вони також не б'ються так в істериках, як ви б'єтесь. Тобто Ну, треба, треба розуміти, да. Я, я знов таки, я чудово розумію е, реакцію цих неадекватів, да? Ну, тому вони і неадекваті, тому у них і реакція неадекватів. Але я ще раз хочу спробувати достучатися хоч до одного з цих неадекватів. Зрозумійте, що та, та ситуація, яка зараз, вона не назавжди, да? Тобто це все зміниться дуже-дуже скоро. А всьому цьому, те, до чого ви привикли, воно до цьому прийде кінець. І стане питання, а що далі? І єдине, до чого я вас закликаю, замітьте, я вас не закликаю і нікого не закликаю, щоб всіх українців повернули в Україну. Та мені, мені байдуже, де ви будете, от чесно, мені кайфно, коли у українців все получається, да? Коли українці отримують постійні резидентства тут в Канаді, я радію за українців. Коли у українців все класно йде з роботою, з кар'єрою, я радію за таких українців. Коли в мене є можливість допомогти з чимось, з роботою чи з кар'єрою, я залюбки допомагаю таким українцям. Мені байдуже, що буде з вами, з неадекватами. Чи ви залишитесь в Німеччині, чи ні. Чи ви поїдете кудись в іншу країну, чи ні. Єдине, що я вам кажу, це, це треба мати план А, Б, С на випадок, коли це закінчиться. Не якщо, да, тому що це закінчиться, це сто відсотків закінчиться, а на випадок, коли це закінчиться. Почуйте мене, почуйте і зрозумійте, що я намагаюсь до вас донести. Я ж намагаюсь ваші тупі голови, ватні голови, хоч якось трошки налаштувати, думати в правильному напрямку. Ладно, друзі, все, що хотів я вам сказати, я вам сказав. Можете поставити дізлайки. От прямо зараз ставте дізлайки, біжіть, жалуйтесь в YouTube, там, куди ви там будете біжати жалуватися. Да? А, ну, мені чесно, мені дуже шкода Німеччину, я, мені подобається ця, ця країна, я там провів, ну, класний час провів свого часу, я там навчався, да, і німці, вони такі люди, вони своєобразні люди, але вони нормальні, класні європейські люди, да. І я думаю, що вони на це не заслуговують. Ну, це моє, суто моє таке, моя така думка. Напишіть мені в коментарях, що думаєте ви стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. Мені буде цікаво почитати. Якщо ви мене підтримуєте, підпишіться, будь ласка, на мій канал. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!